Шла лесною стороной, увязался черт за мной. Думала мужчина, что за чертовщина?
Новий рік – то такий час, якому будь-які дива під силу. Він із легкістю перетворює бердичівських медиків на казкових персонажів, а гарні ідеї – на не менш гарні традиції. Кілька років тому групі місцевих депутатів, очолюваних Олексієм Ястремським, спало на думку у дні, коли і малі, і дорослі чекають на щось незвичайне, хоча б трохи підняти настрій тим городянам, котрі зустрічатимуть Новий рік у палатах Центральної міської лікарні. Що могла викликати така ідея у міського голови і керівництва закладу? Звісно, лише підтримку. І ось вкотре, незадовго до того, як один старий рік поступиться місцем більш молодому й обнадійливому, а саме у перший день католицького Різдва, головна зелена красуня на території лікарні запалила свої вогні.
Вітаю з Різдвом Христовим і також хочу привітати з Новим роком. Враховуючи те, що ми на території лікарні, хочу побажати, щоб здійснилися всі наші мрії, в першу чергу, щоб були всі здорові, щоб було мир і добро в кожній родині, в кожній оселі, і тільки радість була на серці. Ну і користуючись тим, що у нас вже така гарна традиція в Бердичеві склалася, чому я сам не вийшов? Я запросив всю команду, завдяки якій ця ялинка минулі роки одягалась і далі буде одягати.
Я думаю, ви вже чули, що Верховна Рада працювала цілу ніч, прийняли нарешті бюджет державний. Який він буде для медицини на наступний рік, я думаю, принаймні не сьогодні це важливо. Важливо інше, що у новорічні свята ми завжди віримо у краще, у те, що збудуться всі наші мрії. Тому передусім бажаю вам кожному здоров'я, миру нашій рідній Україні. Буде здоров'я, буде мир, будуть і гроші, буде і добробут, буде і щастя, і благополуччя.
Дуже часто в Україні, і Бердичів не виключення, добрі справи депутатів обмежуються терміном їхньої каденції. Ястремські співтовариші у числі тих, хто із завершенням депутатських повноважень не зняв із себе повноваження турботи про громаду. Перш за все, здоров'я, миру в Україні, менше хворих у палатах і більше справжніх новорічних див. Зичили присутнім на відкритті підприємці Юрій Шелухін, Сергій Гладун, Сергій Фурманський, нинішній депутат міськради Василь Толочко та, власне, сам Олексій Ястремський.
Нехай ця ялинка буде надією на визволення для тих людей, які сьогодні лежать в лікарні, знаходяться. Для персоналу нехай вона буде радістю для душі, що вони в цей день на праці. І це тяжка праця, тому що це праця лікувати, і це сама, напевно, поважна праця медика – лікувати людей. Щастя всім, здоров'я, з різдвяними святами, всього самого найкращого.
Добра, здоров'я, благополуччя кожній родині, старшому поколінню, це батькам, матерям, бабусям, щастя від дітей і внуків. А дітям, щоб і Дід Мороз, і Миколай, вам же різочку ніхто не приніс, так? Не було різочки, щоб і Миколай, і Новий рік під подушкою у вас були гарні подарунки, тому що ви самі найкращі діти.
Головні організатори дійства виказали впевненість, що Україна і Бердичів у ній мають успішне майбутнє, що це майбутнє залежить від кожного городянина, що гарна традиція, замішана на щирості намірів і справжніх людських цінностях, просто приречена на довге життя, а значить, цій ялинці бути. Ну а головні учасники ялинкового свята, як водиться, побажали усім землякам і співвітчизникам, аби здоров'я не підводило, а Україні нарешті оселився мир, аби любов не покидала серця, а в оселях, місті і державі запанували злагода, успіх та добробут.
Дай же нам, Боже, в році новому щедрого хліба всім на столі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай всміхнеться доля з неба і землі.